Книга Друга Хроніки, глава двадцять дев'ята. Єзекія зацарював у віці двадцяти п'яти літ, а двадцять дев'ять літ царював він в Єрусалимі. А ім'я його матері Авія, дочка Захарії. І робив він угодне в Господніх очах, як усе, що робив був його батько Давид. Він першого року свого царювання, місяця першого, відчинив двері Господнього дому і поправив їх. І привів він священиків та левитів, і зібрав їх на східню площу, та й сказав їм: «Послухайте мене, левити, освятіться тепер і освятіть дім Господа Бога ваших батьків, і винесіть нечисть із святині. Бо наші батьки спроневірилися і робили лихе в очах Господа Бога нашого, і залишили його, і відвернули своє обличчя від Господньої скинії, і обернулися спиною до неї. Також замкнули вони двері притвору і погасили лямпадки, а кадила не кадили, і цілопалення не приносили в святині для Ізраїлевого Бога. І був Господній гнів на Юду та на Єрусалим, і він дав їх на ганьбу, і на спустошення, і на посміховища, як ви бачите своїми очима. І ось попадали наші батьки від меча, а наші сини і наші дочки, і жінки наші в неволі за це. Тепер на моєму серці лежить скласти заповіта з Господом, Ізраїлевим Богом, і нехай він відверне від нас жар гніву свого. Сини мої, не будьте недбалі тепер, бо вас Господь вибрав ставати перед лицем Його, на службу Йому, та щоб служити Йому й кадити Йому. І встали левити, Махат, син Амасаїв, і Йоїл, син Азарії, від синів Кегатових, а від синів Мерарієвих Кіш, син Авдіїв, і Азарія, син Єгалаліїв, а від Гершонівців Йоах, син Зімин, і Еден, син Йоахів, а від синів Еліцафанових Шімрі і Єїїл, а від синів Асафових Захарій та Матанія, а від Германових синів Єхіїл і Шім'ї, а від синів Єдутунових Шемая та Узіїл. І зібрали вони братів своїх, і освятилися, і пішли за наказом царським у справах Господніх, щоб очистити Господній дім. І повходили священики до середини Господнього дому на очищення. І повиносили вони всю нечистість, яку знайшли в Господньому храмі, до подвір'я Господнього дому, а левити взяли це, щоб винести назовні до долини Кедрон. І зачали вони першого дня першого місяця освящати, а восьмого дня того місяця війшли до Господнього притвору. І освятили вони Господній дім за вісім день, а шістнадцятого дня першого місяця закінчили. І ввійшли вони всередину дому до царя Єзекії та й сказали: «Очистили ми весь Господній дім і жертівника цілопалення та всі його речі, і стіл укладання хлібів та всі його речі. А всі ті речі, які цар Ахаз занехав був за свого царювання, коли спроневірився, ми приготовили та освятили, і ось вони перед Господнім жертівником. І встав рано цар Єзекія, і зібрав зверхників міста, та й увійшов до Господнього дому. І привели вони сім биків, і сім баранів, і сім овечок, і сім козлів на жертву за гріх, за царство і за святиню, і за Юду, а він звелів Аароновим синам, священикам, принести це в жертву на Господньому жертівнику. І порізали ту велику худобу, а священики прийняли кров і покропили на жертівника. І порізали баранів, і покропили ту кров на жертівника, і порізали овечок, і покропили ту кров на жертівника, і привели козлів жертви за гріх перед царя та збори, і вони поклали свої руки на них. І зарізали їх священики, а їхньою кров'ю очистили жертівника, щоб очистити всього Ізраїля, бо за всього Ізраїля звелів цар принести це цілопалення та цю жертву за гріх.
І поставив він левитів Господнього дому з цимбалами, з арфами та з цитрами, за наказом Давида та Гада, царевого прозорливця, та пророка Натана, бо в руці Господа наказ, що йде через пророків його. І поставали левити з Давидовим знаряддям, а священики із сурмами. І сказав Єзекія принести цілопалення на жертівника. А коли розпочали цілопалення, зачався спів Господові та звуки сурем і музичного знаряддя Давида, Ізраїлевого царя. І весь збір вклонився, і співаки співали, а сурми сурмили, це все аж до кінця цілопалення. А як скінчили приносити жертву, попадали навколішки цар та всі, що були з ним, і вклонилися. І сказав цар Єзекія та зверхники до левитів, щоб вони хвалили Господа словами Давида та прозорливця Асафа, і вони хвалили з великою радістю, і схилялися, і вклонялися до землі. І відповів Єзекія і сказав: «Тепер ви освячені для Господа. Підійдіть і приведіть жертви та приноси вдячні для Господнього дому». І привів збір жертви та приноси вдячні, і кожен, хто мав жертвене серце, приносив цілопалення. І було число цілопалення, що спровадив збір, худоби великої сімдесят, баранів сотня, овечок двісті, для цілопалення Господові все це. А для святости худоби великої шість сотень, а худоби дрібної три тисячі. Тільки священиків було мало, і не могли вони обдирати шкур зо всіх цілопалень, і допомагали їм їхні брати левити аж до скінчення праці, і поки освятилися священики, бо левити були простосердіші на освячення, аніж священики. І також було багато палень серед мирних жертов і серед жертов литих до цілопалення. І так була відновлена служба Господнього дому. І радів Єзекія та весь народ тим, що Бог приготовив для народу, бо та річ сталася несподівано. Амінь.